Тіла полеглих захисників, які потрапляють на територію України, надходять до відділів судово-медичної експертизи. Всі подальші дії спрямовані на їх ідентифікацію. Досить часто рідні приходять і хочуть побачити тіло. Ну, деякі готові побачити, в якому стані, деякі ні. Але звертаються також до нас і родичі полеглих захисників. Шлях тіла до такого бюро, як наше, пролягає через територію Ерефії, і тому він довгий, тому до нас тіла вже поступають в досить зміненому стані. Молоді загиблі захисники. Вікова група там близько двадцяти п'яти років. Оце найтяжче, це молоді, це ну, діти ще, які загинули на захисті батьківщини. Оце найтяжче.